Продовжуємо сіяти ріпак. Це щасливо. Тут з опадами трішки хуже, ніж по Світловодську і по Олександрії. Тож сіємо в сухар. Де були дощі, вже посіялись і отримали сходи. Покажемо, сіяли різними способами. От на даному полі сіємо просто в ноль. От така ось у нас сівалочка, червона зірка. От. За сівалкою пускаємо катки важкі, прикатуємо стерню і, в принципі, є вже в нас по такому от методу сходи. Так що в наступних відео дивіться, покажемо, де працював Бернар, Вендерштат. Тобто є просто дисковою, працювали обичною. Також, ну, будемо пробувати старатися обійтися без оранки, так як оранка щось треба відходити від неї, щось шукати. Тобто будемо пробувати експериментувати, навчатися і